Друзі, вітаю вас! У нас сьогодні легенька тема додавання і віднімання мішаних чисел з однаковими знаменниками. І так, щоб знайти суму двох мішаних чисел, ми маємо окремо додати їхні цілі і дробові частини. Давайте розглянемо на прикладах. 2,4 маємо додати 6,1. Додаємо цілі частини 2 додати 6. Це у нас буде 8. Записуємо 8 цілі. Далі додаємо дробові частини 4 десятих, додати 1 десяту. Це у нас буде 5 десятих. Результат 8,5. В наступному прикладі 5,6 додати 3,5. Додаємо цілі частини. 5 додаємо до 3, це у нас буде 8 цілих. Далі додаємо дробові частини. Додаємо чисельники, 6 додати 5, це у нас буде 11, а знаменник у нас не міняється, 19. У нас буде результат 8,11 19. В наступному прикладі додаємо цілі частини. 6 додати 3, це у нас буде 9. Пишемо 9 цілих. Далі додаємо дробові частини. Додаємо чисельники. 4 додати 5, це у нас буде 9. А знаменник у нас не міняється, залишається дев'ятка. А ви пам'ятаєте, чому дорівнює дріб 9 дев'ятих? Ну, звісно, тут чисельник дорівнює знаменнику, і такий дріб дорівнює одиниці. То у нас буде 9 цілих частин і ще одна ціла частина, то всього буде 10 цілих частин. Давайте перейдемо до наступних прикладів. Знову ж таки, до цілої частини одиниць додаємо цілу частину 3, це у нас буде 4 цілі. До дробової частини 5 восьмих додаємо 7 восьмих. Додаємо чисельники, 5 додати 7 буде 12, а знаменник у нас не міняється, буде 8. Буде 4,12 восьмих. Дріб 12 восьмих неправильний, потрібно виділити цілу частину. Я думаю, що ви це вмієте всі робити. А якщо ні, то погляньте відео на нашому каналі. І так, 4 записуємо, далі 12 восьмих записуємо в вигляді мішаного числа. Буде 1,4 восьмих. І в результаті ми маємо 4 додати 1, це буде 5,4 восьмих.
Наступний приклад. Додаємо цілі частини. 10 додати 5, це у нас буде 15. Далі додаємо дробові частини. 11 додати 14 буде 25. Записуємо в чисельник. А знаменник не міняється, 19. 25 дев'ятнадцятих неправильний дріб. Маємо виділити цілу частину. Значить, 15 записуємо так, як є. А 25 19 це буде 1,6 дев'ятнадцятих. Додаємо 15 до 1, це буде 16,6 дев'ятнадцятих. Наступний приклад. Додаємо цілі частини 8 додати 7 буде 15. Додаємо чисельники 10 додати 8 буде 18. Знаменник залишаємо незмінним 13. Знову 18 тринадцятих. Неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. Це буде 1,5 тринадцятих. Давайте відразу до 15 додамо 1 цілу. Це буде 16,5 тринадцятих. Рухаємось далі. Далі у нас віднімання. Спочатку такий варіант. Якщо у нас чисельник першого дробу більший за чисельник другого дробу, то щоб знайти різницю цих дробів, ми маємо від цілої частини відняти цілу частину, від дробової відняти дробову. 7 віднімаємо 3. Це в нас буде 4. 4 цілих. Далі чисельник першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу. Знову ж таки, 7 відняти 3 буде 4. Знаменник залишається незмінним 16. Результат 4,4. Наступний приклад. 5,4 відняти 3,3. Чисельник першого дробу 4 більший за чисельник другого дробу 3. То це легенький приклад на віднімання. Ми від цілої частини 5 віднімаємо 3, це буде 2 цілі. Від дробової віднімаємо дробову. Це буде 1 сімнадцята. І результат у нас 2,1 сімнадцята. Наступний приклад. Знову ж таки, чисельник першого дробу 7 більший за чисельник другого дробу 4. Значить, це легенький приклад. Віднімаємо 15 відняти 2, це буде 13 цілих. Чисельники віднімаємо 7 відняти 4, це буде 3, а знаменник залишається незмінним 10. Результат 13,3. Інші випадки прикладів на віднімання ми розглянемо в наступному відео. До побачення!